Вітаю вас, мої любі овни! Сьогодні дивимось ваше передбачення на вересень дві тисячі двадцять третього року. І розпочнемо з вашої першої основної карти від оракулу трав. І це цибуля із ключовим словом сльози. Не лякайтеся. Ми спочатку розкладемо всі ваші карти, і потім я поясню вам, що це все може означати. Від іншого оракулу ви маєте flow, це як потік. Потік, сльози, таке щось водяне <laughs> іде до вас у вересні. Від казкового оракулу ви маєте карту Пам'ять. Це казка про Ніксі із е, пруда біля млина. Угу. І також візьмемо ваші таро-карти, аби деталізувати ваше повідомлення. І у вас перша карта – це п'ятірка пентаклів. Ще у вас е, десятка жезлів. Ще у вас двійка кубків. Не все так погано. Ще у вас суд. Також у вас Верховна Жриця, дурень, блазень, четвірка жезлів і шістка жезлів. Так, ну давайте дивитися, що ж вищі сили хочуть вам повідомити про ваш вересень місяць. У вас тут і сльози, і потік, і пруд. Тобто якась енергія води дуже буде важливою цього вересня для вас. І знаєте, що ще мені йде? Сльози і потік. А, взагалі, те, що багато води, це говорить про емоції. Адже в Таро стихія води відповідає саме за наш емоційний стан. І у вас тут вода, у вас тут сльози, емоції і потік. І це говорить мені про те, що ваша емоційність цього вересня, вона, ви маєте віддатися їй. Ви маєте не блокувати свої почуття, відчуття, а навпаки зануритись у них. І тоді цей потік вас винесе туди, куди вам треба. Бо у вас тут, бачите, у вас тут дорога, власне, цей потік – це дорога спосеред лісу. І е, цей чарівник із таким посохом, він мені нагадує ще е, в таро карту відлюдника. Е, він шукає свій шлях, прокладає свій шлях крізь ліс. І цей шлях для вас буде, е, буде вказаний вам через ваші емоції. Якщо ви будете до них дослухатися цього вересня, вони як потік вас винесуть туди, де вам необхідно бути. Цікаво. Цікаво. До речі, стосовно емоцій, у вас тут двійка кубків. Це карта взаємного кохання, взаєморозуміння, карта обміну справедливого, рівноцінного такого партнерства. І у вас також тут є Ніксі. Це казка, власне, провідною її темою є кохання двох головних персонажів, яке пережило усі випробування, які були на їхньому шляху. Їх було багато, вони навіть, їм навіть стирали пам'ять, вони не пам'ятали одне одного, вони були перетворені чаклункою на якихось жабок. І... Але, незважаючи на це все, вони зберегли своє кохання, вони наприкінці вони згадали, що вони означали одне для одного, згадали одне одного і змогли, <clears throat> змогли залишитися разом попри все, змогли віднайти одне одного після всіх цих випробувань. І тож, це, це означає, що якщо у вас вже є партнер, є кохання в вашому житті, то усі випробування, які з вами будуть е, надалі відбуватися е, цього вересня, ви їх пройдете е, з високо піднятою головою, ви збережете ваше це кохання. А якщо ви тільки мрієте про кохання і партнера наразі у вас такого нема, то ви, вірогідно, зустрінете його цього вересня. І Це може бути, як ви його зустрінете, завдяки тому, що ви будете давати волю своїм емоціям, і вони, як потік, винесуть вас до цієї людини, з якою на вас очікує щасливе кохання. Також, якщо у вас вже є стосунки, і вам вони подобаються, ви не, не бійтеся відкриватися партнеру. Ось що хочу сказати. Відкрийтеся емоційно, покажіть свої емоції, свої сльози навіть. І це піде тільки на краще для вашого взаємопорозуміння. Так, ну ще тут, напевно, потрібно було почати з цього. У вас є карта Дурень, Блазень, це нульовий аркан Таро, який собою символізує новий початок. І тут також ми бачимо, що ця, цей відлюдник, ця людина стоїть як на початку свого шляху, дивіться. І цей шлях веде кудись, куди він не знає куди. І тут також зашифроване оце послання, що ви маєте віддатися цьому потоку, хай він вас сам несе, як блазень. Він не знає, що буде далі, він не знає, що він робить, він просто йде уперед. І він довіряє обставинам і світу привести його туди, куди він має дійти. Це буде емоційний місяць для вас, любі мої овни. Але пам'ятайте, що емоції насправді це великий дар. І те, що ми можемо їх відчувати, ну, по-перше, вони як сигнальна система, які, як, кожна емоція, вона нам щось говорить, щось підказує, направляє нас, аби ми могли дійти до себе справжніх, до своїх потреб, до своїх бажань, до своїх мрій. А по-друге, просто сам факт, що ми можемо відчувати емоції, це великий дар і це чудово. І всі емоції треба приймати, не тільки позитивні, а й негативні, проживати їх і відпускати. Власне, у цьому весь секрет збереження такого психоемоційного здоров'я. І тому не бійтеся, не бійтеся сліз, не бійтеся потоку бурних емоцій. Це все піде вам на краще. Ви навчитеся у них навігувати, як це сказати.
І емоції будуть різні насправді, не тільки погані, щоб ви не подумали так. Ем, я думаю, що тут будуть і сльози щастя у вересні, адже у вас є і якась е, перемога над складними обставинами, і чудовий відпочинок цього вересня, і кохання, про яке ми вже сказали. І це можуть бути сльози щастя, але емоції будуть різні. Я ж сказала вже, що місяць такий емоційний. І ось емоції, по-перше, це може бути страх, тому що щось нове розпочинається, нова дорога, ви не знаєте, куди вона веде, куди. По-друге, буде період вигоряння якогось, бо вас, ви набрали забагато обов'язків на себе, і це вже стає досить таки тяжко цього вересня, тому буде стан вигоряння емоційного, буде стан якогось нестачі, знаєте, коли не вистачає чогось. Ем, наразі ми говоримо про емоційний стан. Так, можуть бути якісь, не те, що проблеми, але у вас буде відчуття, що у вас недостатньо грошей на реалізацію всього того, що ви хочете, або часу, або здоров'я, або сил. Ем, якесь відчуття нестачі буде. І, можливо, через це відчуття нестачі ви ще й почнете е, засуджувати себе, оглядатися на своє минуле і критикувати власні результати, що ви мало чого досягли. І це також е, викликає певні емоції, не дуже позитивні. Але цей місяць різноманітних емоцій, тому, е, тому це не буде так увесь місяць. Е, стан нестачі, стан вигоряння зміниться станом релаксу, відпочинку, зміниться станом перемоги над якимись обставинами, над якимись е, перепонами на шляху. І вам тут ще підморгує Верховна Жриця. І вона натякає на те, аби ви дослухалися власної інтуїції. Знову ж таки, інтуїція, емоції – це все більш підсвідомі такі сигнали. Не думки наші, коли ми вже це переосмислили і щось там надумали, а це більш підсвідомо, інтуїтивно, емоційно, якісь поклики, куди вам треба е, рухатись. І е, ще е, цікаве зауваження, коли ми говоримо про інтуїцію, Часто люди питають, як відрізнити голос інтуїції від голосу якоїсь, наприклад, тривоги, нав'язливих думок. Так ось інтуїція, вона говорить тихо і е, небагато. Е, інтуїція – це відчуття напрямку, що вам кудись треба, от щось зробити треба. І вона не буде п'ятсот разів вам повторювати, як, наприклад, це буде робити тривога або нав'язлива думка. Тому дослухайтеся цього тихого голосу інтуїції цього вересня. Бо тут у вас все пов'язане саме з інтуїцією, з потоком, який вас виносить у новий початок. Це нова дорога. І напевно, що у цей стан він випав одразу разом із блазнем, оцей десятка жезлів вигоряння, забагато обов'язків. І це ще й десятка. Десятка – це кінець якогось циклу. Тобто оцей стан у вас закінчується цього вересня. Він буде ще у вересні, напевно, але десь у самому ж вересні він закінчується. Тобто, можливо, ви закінчуєте якийсь проєкт, або ви виходите із якоїсь діяльності, яка дуже забагато обов'язків клала на ваші плечі. І цей період закінчується, і ви переходите у період більш м- релаксу, такого відпочинку, і ви більше ви робите менше зусиль, але бачите більший результат. Отак би я сказала. Бо результат тут чудовий, ви на вершині світу, ви перемогли. Бачите? І так, ви, ви робите забагато обов'язків, але маєте замало від цього. Тобто це не... О, я зрозуміла. Тобто у цій сфері, це, скоріш за все, робоча, напевно, сфера, може бути якась творча діяльність. У цій сфері ви робите забагато, отримуєте замало, і це не, не повноцінний, несправедливий обмін. І це закінчується у вашому житті, оцей період, і розпочинається новий у вересні, коли цей обмін буде вже справедливим для вас. Це, звісно, і у коханні, але не тільки. Можливо, у коханні у вас він і був вже справедливий, але навіть якщо ні, це не тільки кохання, це ще й ваша робоча діяльність якась. Або творча ваша діяльність по жезлах, або діяльність, якою ви заробляєте на життя по пентаклях.
Вона має збалансуватися. І для цього, для цього балансу, для цього балансу вам необхідно пройти через цей вересень. Цей вересень крізь усі сльози, емоції, він виносить вас як потік води, як хвиля, виносить до нових берегів, де усього несправедливого обміну вже немає в вашому житті, ні в коханні, ні в роботі, ні в творчості. Ви виходите з цього стану і ви розпочинаєте з чистого листа свій шлях, на якому вже буде тільки справедливий обмін. І в вашому випадку цей справедливий обмін означає, що ви будете менше мати обов'язків, менше напружуватись і більше отримувати. Ось так все стало на свої місця для вас, любі овни. Тож, не бійтеся власних емоцій цього вересня, вони вам допоможуть. І якщо ви у стані вигорання, наприклад, ось такий приклад, як вони можуть допомогти. На роботі у вас просто зриває вже дах від всіх цих обов'язків, від несправедливої оплати вашої праці, і ви просто влаштовуєте там істерику, вивільняєте свої емоції, і вас звільняють звідси. І для вас, власне, це добре, адже це не підходило вам. І тільки через такий нервовий зрив якийсь, ви самі, ви, наприклад, боялися покинути цю роботу і звільнитися. Але через такий емоційний зрив вам Всесвіт допомагає звільнитися від цієї роботи, аби розпочати новий шлях. Це просто приклад, аби ви розуміли, як емоції можуть допомагати нам. Але, звісно, якщо ви можете проаналізувати вже зараз, що це таке є, і якщо ви можете уникнути істерик і скандалів і полишити цю діяльність без них, то ви можете це зробити. Але все одно не бійтеся своїх емоцій, почуттів, відчуттів. У них зашифровані послання від вищих сил стосовно того, куди вам потрібно йти, куди веде ваш шлях, ваше призначення у цьому житті. Добре, любі мої овни, на цьому у мене все стосовно вашого вересня. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це передбачення. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Бувайте, любі овни!